Друзі, всім привіт з сонячної Австралії. Я вирішив трішки, ну навіть не трішки, а кардинально таке змінити тематику даного каналу. І тепер тут будуть виходити відео про Австралію, про мій переїзд в Австралію, чим я тут займаюся, робота і так далі. А також про подорожі в Австралію і будь-що, що вас цікавить на тему Австралії. Також, якщо ви зі мною ще не знайомі, в мене є ще інший канал, на якому я займаюся викладанням англійської. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви намагаєтесь вивчити англійську мову, ви можете знайти багато корисних для себе відео на тому каналі. Я залишу посилання під цим відео, будь ласка, переходьте і вивчайте англійську разом зі мною. Там є все: граматичні теми, словниковий запас, фразові дієслова і так далі. Тобто все пов'язане з англійською мовою є на тому каналі. Я живу не в Сіднеї, як багато людей могло подумати, і навіть не в Мельбурні. Ми живемо в столиці Західної Австралії, місті під назвою Перт. Ось зараз вам покажу центр. Там центр, якщо вам видно. Місто дуже гарне, центр прекрасний, досить велика кількість хмарочосів, купа парків, зоопарк, музеї і так далі. Ну, все, чого душа побажає. Звичайно, людям, які приїжджають зі Сходу, з Сіднея та Мельбурна, Перт трішки нудний, так, так як він набагато менший, ніж той же Сідней. Але, на мою думку, він набагато краще. Я був в Сіднеї місяць тому, і він мені взагалі не сподобався. Це просто гігантське місто, де купа людей приїжджає працювати, працювати, працювати. І майже ніколи не можуть собі дозволити ні купити будинок, ні нічого такого, тому що все дуже-дуже дорого. Ціни на будинки та взагалі будь-яке житло в Сіднеї в три-чотири рази деколи більше, ніж у нас в Перті, а рівень життя той самий, зарплати ті самі. Тому я не бачу сенсу їхати в Сідней. Мельбурн ще дуже красиве місто, з дуже класною історією, прекрасним, прекрасною архітектурою, тому я можу ще зрозуміти переїзд в Мельбурн, але в Сідней не розумію. Так ось Перт для мене найкраще місто на землі. Чому саме Австралія? Ми з моєю дівчиною вже дуже давно хотіли переїхати в англомовну країну. Більше семи років, напевно, вже пройшло, відколи ми вирішили переїжджати в англомовну країну. Моєю мрією було переїхати в Велику Британію, так як я обожнюю Лондон, я обожнюю британський акцент і так далі. Але так як Британія маленька, це просто острів, там дуже велика конкуренція і там не дуже люблять іммігрантів. Потім наш вибір пав на Канаду, але Канада занадто холодна, тобто нам просто не підійшов клімат. І я нікого не засуджую, якщо вам подобається Канада, це прекрасна країна. Я недавно, до речі, теж там був і мені дуже сподобалось, але це було не для нас. Потім вибір пав між Зеландією та Австралією, і Зеландія виявилась трішки задалеко, і Австралія більш економічно розвинута. Зарплати тут на не набагато, але трішки вищі, і більше, я б сказав, можливостей, щоб знайти роботу. І тому ми і вибрали Австралію. Чому саме Західну Австралію і Перт? Я б сказав, через її віддаленість і непопулярність серед іммігрантів.
Тобто в Сідней, всі знають Сідней, всі хочуть попасти в Сідней. Якщо не в Сідней, то Мельбурн. А сюди мало хто їде, тому тут набагато легше знайти роботу, набагато легше знайти житло, набагато легше купити житло, тому що воно набагато дешевше, ніж в інших містах Австралії. Ну, і мені здається, вибір тут очевидний. Він впав на Західну Австралію. Саме зараз, до речі, я знаходжуся в парку, що на Harrison Island, тобто острів, який називається Harrison. І чим він популярний? Тим, що тут живе шість кенгуру. Цей острів взагалі дуже крутий, тому що він з'єднує центральну частину міста з іншими її субурбами через річку. І я часто взагалі сюди приходжу, я або бігаю тут, або просто гуляю, тому що тут можна просто рандомно зустріти кенгуру. Вхід безплатний, ви можете приходити в будь-який день, тільки що години роботи в них вроді з дев'ятої до шостої вечора, щось таке. Але вхід повністю безплатний для будь-кого, ви приходите сюди, можете зустріти кенгуру, погратися з ними, навіть погладити. Я зараз якраз в пошуку кенгуру, щоб вам показати. Вже ходжу десь півгодини, жодного ще не зустрів, але надія вмирає останньою. Якщо не знайду, я просто покажу вам фотографії з моїх попередніх зустрічей кенгуру тут. Тепер як саме ми потрапили в Австралію? Зразу скажу, ми не на біженській візі, ми не біженці. Ми планували цей переїзд вже сім або вісім років і збирали всі документи, щоб поступити на навчання тут. Тобто моя дівчина поступила на магістратуру, і я на її студентській візі. Тобто, що дуже круто в Австралії, це те, що вам не потрібно бути офіційно одруженими, щоб мати одну візу на двох. Достатньо просто того, що ви докажете ваші стосунки, покажете, що у вас є фотографії разом, що у вас є спільне життя разом, наприклад, на протязі кількох років. І цього достатньо австралійській владі, щоб видати вам обом одну і ту ж візу. Тобто не потрібно получати дві окремі візи або одружуватись для цього. Найважчою частиною переїзду, я б сказав, була оплата навчання. Так як моя дівчина навчається на магістратурі, і магістратура тут дуже дорога для іноземних студентів. Для австралійців не така, мені здається, там в три, а може і більше разів дешевше. Але якщо ви приїжджаєте з-за кордону, ви маєте платити дуже великі суми. І те, щоб наскладати ось цю суму оплати навчання, нам прийшлося працювати. Ми, до речі, працювали в Китаї на протязі чотирьох років, і майже все, що ми заробляли, ми відкладали для того, щоб оплатити тут навчання, заплатити за квартиру, купити машину і так далі, щоб просто почати життя в новій країні, такій як Австралія, тому що це взагалі не дешево. І в кінцевому результаті, заплативши просто купу грошей за навчання, я ні про що не шкодую, тому що Австралія прекрасна країна для життя. Тут весь час сонячно. Тобто, мені здається, приблизно триста днів в рік тут сонячно. Я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз падав дощ. Можливо, комусь це не дуже сподобається, їм буде занадто жарко, але є ще інші місця в Австралії, не тільки Перт. Перт і Західна Австралія взагалі дуже жарка територія. Ви можете поїхати в Мельбурн або в інші південні міста. Там буде прохолодніше, там не настільки жарко, як тут. Західна Австралія чомусь досить жарка виявилася, сам не був готовий до такої жари інколи. Цього літа в нас недавно, до речі, були екстремальні температури сорок-сорок три градуси кожного дня.
Е, Але не можу сказати, що це аж настільки страшно, тому що вологість була низькою, і з чим нижча вологість, тим менше відчувається висока температура. Але все рівно відчувалося, що трошки припікає. Яка взагалі тут погода? Літом, так як я вже сказав, може доходити до сорока, інколи екстремальні температури сорок з чимось, але зазвичай це десь в цьому діапазоні тридцять п'ять сорок. Це не відчувається настільки погано, як звучить. Мені досить подобається ця погода, хоча я сам не дуже люблю жарку погоду. Але тут є під боком океан та річка, тому ви можете в будь-який момент підійти або під'їхати скупатися, або сходити в душ, або просто сісти під кондиціонером. А зараз у нас початок осені і все рівно кожного дня тридцять-тридцять два градуси. Все рівно дуже тепло і досить комфортна температура для прогулянок, для поїздок на пляжі і так далі. Зимою може бути трішки прохолодніше. Вдень все рівно п'ятнадцять-двадцять градусів, що не є холодно, ви можете гуляти в одній футболці, максимум светр. Ну, зранку або вечором може похолодати і, можливо, треба буде куртку або навіть шапку інколи. Тому що якщо, наприклад, ви встаєте на роботу дуже рано, шоста-сьома, то може бути досить прохолодно, навіть п'ять градусів або й нижче. Ну, мінусової температури тут ніколи немає. Найменше минулого року зимою, мені здається, було три градуси. Це було досить холодно, як для, для Австралії, але терпимо. Ось я нарешті знайшов трьох кінгуру після години пошуку. Зараз покажу вам їх трошки ближче. Цьому, напевно, не сподобалась наша компанія. Я планую випускати відео на цьому каналі раз в тиждень на різну тематику про покупку машини, про пошук роботи, навчання і так далі. Різні тематики в Австралії. Але якщо вас цікавить, цікавлять якісь конкретні теми, будь ласка, залишайте коментарі, я з радістю зніму е, відео на саме ту тему, яка цікавить вас. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступному відео.